П'ять ознак того, що ваші стосунки пора завершувати. Перше. Постійна напруга. Замість спокою відчуття, ніби ви ходите постійно по мінному полю, і вам складно розслабитися поряд з партнером. Друге. Зникає підтримка і довіра. Вас уже не чують, як раніше, і не слухають, тому що все, що ви говорите, не сприймається вашим партнером, і ви не можете довіряти йому, як раніше. Третя ознака – відсутність поваги, знецінення, критика, образи стали звичними для вас. Четверте. Знесилення, відчуття того, що ви втрачаєте себе у цих стосунках, що ви розчинилися, що ви тягнете все на собі, і це ніби така точка завмирання. І п'ята ознака – ви часто уявляєте своє життя без партнера. І навіть думка про те, що ви можете розійтися, вона полегшує ваш стан. Але пам'ятайте, що любов – це не біль на постійній основі. І іноді найсміливішим кроком буде просто піти з цих стосунків. Я працюю з темами розлучень, залежних відносин і втратою себе у стосунках. Звертайтесь в особисті, якщо стоїте перед вибором.